Щедрий улов диверсантів. Викрили дев'ятьох агентів еф ес бе, які на замовлення ер еф готували теракти й диверсії на території у центральних та східних областях України. Двоє затриманих – жителі Кіровоградщини. До групи входили й п'ятеро неповнолітніх віком чотирнадцять-п'ятнадцять років. Розгалужена агентурна мережа діяла у чотирьох регіонах України. Зловмисників затримали, коли вони готували першу серію запланованих терактів. У них вилучили понад тридцять кілограмів вибухівки. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у в Кіровоградській області. Відомо, що диверсанти планували підриви на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Також їм замовляли підриви ключових мостів та магістральних залізничних колій, що забезпечують логістичне сполучення українських військ. Діяли члени угрупування порізно, але за чітким розподілом обов'язків. Курували процесом двоє спецслужбівців країни-агресорки.
Так, одна агентурна група відповідала за виготовлення саморобних вибухових пристроїв, інша діставала вибухівку зі схронів та маскувала її під пакети зі сміттям та груди із землею, які надалі вони встановлювали у місцях, вказаних їхніми кураторами з еф ес бе. За даними слідства, зловмисники поблизу плануємих терактів встановлювали мобільні термінали, за допомогою яких співробітники еф ес бе ер еф планували скоювати дистанційні підриви, а також фіксувати місця вогневого ураження. Наразі контррозвідники ес бе у затримали всіх членів агентурної групи, чотирьом особам вже повідомлені підозри за частиною першої статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження з вибухівкою та зброєю, та частиною другої статті сто одинадцять – це державна зрада в умовах воєнного стану. Їм загрожує довічне ув'язнення. Крім того, слідчі ес бе у заочно повідомили підозри двом співробітникам еф ес бе ер еф. Та наразі їх справи вже передані до суду.
Безпечний Великдень. На Кіровоградщині храми перевіряють на дотримання протипожежних та інших вимог цивільного захисту населення. Рейд культовими спорудами розпочали із Кропивницького. Найперше рятувальники інспектують справність електромереж і опалювального обладнання, наявність вогнегасників, стан шляхів евакуації, протипожежного водопостачання та сигналізації, а також знаки пожежної безпеки. Ще надзвичайники провели інструктажі зі священнослужителями та парафіянами щодо дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, зокрема у випадку сигналу «Повітряна тривога». Загалом на Кіровоградщині під час святкування Великодня буде задіяно сто п'ятдесят сім культових об'єктів. Рятувальники вже відвідали більше сотні.
Коли будівля розрахована до п'ятдесяти осіб, тоді достатньо одного виходу. Коли в нас більше п'ятдесяти осіб, тоді має бути два і більше евакуаційних виходи з приміщення. Так? Під час проведення богослужінь, під час проведення таких масових заходів, вони обов'язково, двері евакуаційних виходів мають бути відчинені. Вогнегасники у нас розраховуються з розрахунку на сто метрів квадратних, це має бути два п'ятикілограмових вогнегасники. Якщо у нас площа більше ста метрів квадратних, тоді у нас розраховується з масою один кілограм вогнегасної речовини на десять метрів квадратних площі.
Якщо говорити про те, як себе треба поводити під час богослужіння, то поради дуже прості, правила безпеки дуже прості. Не менше одного метра має бути відстань від свічки до легкозаймистих матеріалів. Також ми рекомендуємо стояти на відстані один від одного людей, які прийшли на богослужіння. Теж відстань має бути не менше одного метру, щоб вогонь зі свічки не перекинувся на одяг чи на хустку. Ні в якому разі не давати свічки дітям, щоб вони ходили по храму. І загалом це батьківська відповідальність дбати про безпеку і поведінку своїх дітей в таких спорудах під час богослужіння.
Нове житло для прийомної родини придбали на Кіровоградщині. Житиме тут сім'я Нагірних. Юрій та Надія взяли на виховання чотирьох дітей-сиріт ще у дві тисячі двадцять першому році, а у жовтні двадцять четвертого їхній родині офіційно надали статус дитячого будинку сімейного типу. Це дозволяє прийняти ще шістьох дітей. Дім для сім'ї Нагірних придбали у селищі Олександрівка. Його вартість майже три мільйони. Два з половиною мільйони – це державні субвенції, ще чотириста тисяч додав місцевий бюджет. У владі інформують, що минулоріч область отримала від держави п'ятнадцять мільйонів гривень державної субвенції на покращення житлових умов будинків сімейного типу.
Вчені визначили п'ять речей, які дарують людям щастя. Перше – це яскраві враження та спогади. Друге – навчання та саморозвиток. Третє – відпочинок та час на себе. Четверте – домашній затишок. І п'яте – це спілкування з рідними та друзями. А що робить щасливішими кропивничан? Давайте поцікавимося.
Мене робить щасливою відвідування спортивного залу, книжки, моя сім'я разом з дитиною і чоловіком.
Які книжки любите?
Я люблю різні, аби вона була цікава, от, знаєте, як з першого слова затягує. Але так, то детективи найбільше і фентезі.
Скільки книжок вже прочитали?
Я їх не рахувала. У мене абонемент є в бібліотеці, там можливо продивитись всю історію, а так я їх не рахувала.
Успішна здача екзаменів, скажімо.
Сім'я, не знаю. Ну. Та багато чого. Я взагалі люблю життя, я взагалі постійно щасливий, скажімо так.
Живу в країні в своїй.
Мабуть, здоров'я родини, моїх дітей, внуків.
Це, це, мабуть, саме найголовне в житті щастя.
Друзі, друг в мене є один, Давід, але він так сталося, що поїхав з країни і його вже довгий час немає. Один з найкращих був моїх друзів. І зараз ми періодично зізвонюємося, але, на жаль, ну, типа, живого спілкування такого нема. Але є інші друзі, є інша компанія, да.
Риболовля. Отаке тихо, спокійно, чисто риболовля.
Де, де любите порибалити?
А у нас е, на горсаду.
Який ваш найбільший улов?
Найбільший улов, тяжко сказати. Це було не тут, це було на виїзді. Ну так, кілограм п'ять карасиків. Це було таке, було таке. Було. Це один раз було.
Діти, сонце, що ми живі, прокидаємося. Хочеться війни завершення, так все добре.
Те, що я живу, дихаю, коло мене близькі люди, це найбільше задоволення, що приносить.
Надія, що війна скоро закінчиться. Тільки це може зробити щасливим Україну.
Мир в країні.
Цього достатньо для щастя?
Достатньо, так. Да. Проблеми роблять щасливими. Вирішив, вирішив і, і щасливий.
Син Максим, дванадцять років.
Чим любите займатися?
Гуляємо на природі, ходимо на футбол, разом граємо в спортивні ігри.
Найдорожча людина для вас?
Так.
Ой, думки про переїзд.
Куди б хотіли переїхати?
До Італії.
В яке місто?
Я про це ще не задумувалася.
А навіщо?
Мені здається, що там всі люди не думають про війну. Я була там, і там всі люди такі щасливі, там вони так не думають про це все погане, не знаю. Вони там просто відпочивають, відчувають щастя, не знаю, мені там комфортніше набагато. Але я люблю Україну, я, я буду сюди приїздити, звичайно, але <laughs> душа туди <laughs> потребує.
Кохання і здоров'я, і мир в Україні.
п'ятнадцять медалей виборола збірна Кіровоградщини на чемпіонаті України з традиційного карате. Змагання приймав Кропивницький. Вони зібрали двісті п'ятдесят спортсменів із дванадцяти регіонів. Учасники виступали в різних вікових та вагових категоріях. У загальному заліку наша збірна із п'ятнадцятьма медалями посіла четверте місце.